Мій батько завжди наполягав, щоб ми вечеряли всі разом. І коли ми споживали їжу, а ми їли лише корисні страви, він розповідав нам історії. Це був найкращий час. Тато розповідав нам історії та любив навчати через них. В основному, щоб ми знали, як чути Бога і як молитися. Він не казав прямо, як ми маємо молитися, але розповідав історію, яка навчала нас. Це я дуже добре пам'ятаю. Деякі батьки, коли їхні діти роблять дурниці, гніваються, ігнорують або можуть навіть вдарити дитину. Мій батько обіймав мене, наче я зробив щось добре, а потім говорив: «Бог пробачив мені, і я пробачаю тобі. Давай виправимо це разом». І ще він говорив: «Якщо ти скажеш мені правду, ми завжди зможемо разом це виправити». Тому я не боявся розповідати йому, що зробив. Він завжди слухав мене, любив мене та допомагав мені виправити помилку. Привіт всім! З вами Олена Бегас і проект «Хочу вірити як тато та мама». В наших сім'ях може відбуватися багато незрозумілого, але ми можемо вчитися разом любити один одного та любити Бога. У вступній історії я розповідала дитячі спогади пастора Павла Гої. Маю визнати, його батько чинив дуже мудро. І сьогодні ми зрозуміємо, чому. Минулого випуску ми почали розглядати тему «Дисципліна у відносинах з дитиною». Сьогодні розглядаємо перший принцип, який назвемо так – зв'язок, а не розділення. Загалом розділення завжди було козирем у руках батьків. Йди до своєї кімнати, подумай, навчишся добре поводитися, приходь, поговоримо. Але вдивимось у суть цього підходу. Це ізоляція, ігнорування, нехтування, позбавлення теплоти. Ці заходи породжували більш проблем, ніж вирішували їх. Все тому, що коли ми перериваємо контакт або розриваємо зв'язок, ми сприяємо стану підвищеної тривоги у дитячому мозку. І щоб впоратися з цією тривогою, дитина від страху може або пообіцяти більше ніколи не порушувати межі дозволеного, або може почати невтомно твердити батькам, що любить їх, або може почати чіплятися за батьків, не бажаючи втратити їх з поля зору. Часто буває, що батько суворо кричить, а дитина чіпляється за матір. Пам'ятайте, що ці прояви говорять не про справжнє розуміння чи каяття, а лише про сильну тривогу та бажання дитини виправити стосунки з батьками. Наївно думати, що таким чином можна змусити дитину засвоїти урок або спонукати її розмірковувати над скоєним.
Крім того, дитина розуміє, що батьки її приймають тільки тоді, коли вона відповідає їхнім очікуванням. Тому вона не може розслабитися, вона не відчуває справжнього спокою, а отже, це заважає розвитку її індивідуальності та незалежності. Загроза розділення в короткостроковій перспективі працює лише тому, що дитина прив'язана до нас і цінує близькість. Якщо це вже не так, розділення перестає бути дієвим заходом. Батькам, що використовують тайм-аути з добрих намірів, можливо, буде важко це сприйняти, але застосовування подібного прийому дуже ранить почуття дитини. Ви тиснете на найбільш болючу точку. Дитина більше за все хоче підтримувати зв'язок із вами. Якщо такий підхід із боку батьків продовжується, рано чи пізно дитина буде змушена почати захищатися від такого болю. Вона закриється емоційно. І зрештою мозок дитини почне ігнорувати нас, батьків. Створюється зяюча прірва між дитиною та нами. Тому змушувати дитину вкотре переживати розділення навіть із найкращих спонукань дуже недалекоглядно. Позитивною та природною альтернативою розділення є зв'язок. Зв'язок – це джерело нашої батьківської сили та впливу, а також джерело дитячого бажання бути хорошим для нас. Зв'язок має бути нашою короткостроковою та довгостроковою метою. Хитрість у тому, щоб пам'ятати про це ще до виникнення проблеми, а не карати поділом після. А що ж Бог? А Бог говорить те саме: хто прагне, йди до мене та пий. Іншими словами, Бог не відправляє нас самостійно йти і вчитися життю, а запрошує до себе: йди до мене, і я навчу тебе, як жити. Бог наголошує на зв'язку з ним. Моя порада сьогодні нам, батькам. Напишіть на аркуші паперу фразу «Спочатку зв'язок, потім вказівка» і розмістіть його на видному місці. Можете написати стільки екземплярів, скільки у вас кімнат. Щоб ця фраза була у вас на очах. Нехай при кожному неправильному і поганому вчинку вашої дитини вона нагадує вам алгоритм вашої реакції. Спочатку встановіть зв'язок із дитиною, а потім уже нехай дитина почує ваші пояснення та вказівки до правильних дій. Так ви дієте стратегічно, потроху змінюєте дитину зсередини.
Моя порада нам, дітям Бога. Не намагайтеся насильницькими способами стати хорошою людиною, змушуючи себе бути чистим. Можливо, це буде мати дію, але швидше за все не довгострокову. І такий підхід не змінить вашого серця. Зосередьтеся на близькості до Бога, прислухайтесь до Його голосу. Створіть територію, де у спокої ви можете почути Бога і дати Йому відповідь. Нехай Бог побачить відгук вашого серця. Попереду на вас чекає дивовижний шлях відкриттів разом із Богом. Сьогодні ми розглянули перший принцип, який формує дисципліну у дитини в довгостроковій перспективі. І це зв'язок, а не розділення. У наступному випуску ми розглянемо другий принцип. Не пропустіть! З вами була Олена Бегас. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Зустрінемося за тиждень. Нам, батькам, є чому вчитися у Бога, нашого батька.